Я відвоювала своє щастя в прямому розумінні цього слова, хоч така поведінка була на мене зовсім не схожа, бо я сама від себе такого не сподівалася і більше так ніколи не чинила. Так, я не лізу за словом в кишеню, але то було зовсім інше. Жила я в святій впевненості, що у мене міцна сім'я, а чоловікові просто попалася не машина, а іржаве корито, як він любив це називати, тому він до пізньої ночі мусить її ремонтувати. Приходив чоловік голодним, і я не лінувалася розігріти йому поїсти та вислухати, що там з карбюратором чи акумулятором, поки наші двоє дітей мирно спали. Жили ми окремо у моїй квартирі, яку мені дали як молодому спеціалісту, інженеру конструкторського бюро. Діти вже ходили в школу. Чоловік купив машину і вічно ремонтував. Не життя, а казка. І ось одного дня я дізнаюся, що у мого чоловіка не карбюратор барахлить, а совість. Явно побачила його з іншою, як висаджував з машини, перед тим пристрасно пообіймавши. Я людина розважлива і завжди кажу іншим, що з опалу нічого робити не варто. Так і тут, бо мені хотілося взяти кувалду і рознести його гараж на друзки. Але я подумала, що у нас двоє дітей, і як жити далі, тому ці думки мене спинили.